Хотів, а був ну, в рамках там тиждень українськ... тиждень естонського кіно в Україні. І виявляється, що в Києві були покази, і цей фільм був там, в цих показах.
М.
Відкривав.
Він відкривав цей тиждень, да. Но в прокат він все одно не виходив в Україні.
Ну, як небагато фільмів артхаус.
Ще цей фільм любить Хідео Кодзіма.
Да?
Да.
А, це хорошо. Ну, е, да, він більше, це я ще поки не почав звертати, він більше ем, цікавості до нього, мабуть, ну не цікавості, а більш високо його оцінили за межами Естонії, ніж в самій Естонії. Ну тут, в принципі, я здогадуюсь, чому. Тому що завжди, коли хтось щось робить на тему, е, ну, наприклад, якщо в Україні щось зняти на тему українського фольклора, то наші почнуть сказати, та, це, типа, не так, та, це ще щось. А там, а десь будуть казати, ой, як круто, там, Україна. Там, ну, так само, мабуть, і з Естонією. Тобто це інші країни, вони як екзотику його купили для прокату, Штати його купили в прокат, е, пустили. От. А, ні, в Естонії його теж нормально прийняли, але просто там різні, різні такі були. Е, а?
Фурору не було. Фурору не було.
Ні, ну не то, що ні, був фурор, ну просто що різні оцінки дуже.
М.
А на захід, західна аудиторія, більш західна, вона здебільшого, типу, супер, круто, там, дуже класно.
Мгм.
Тому що для них це, ну, щось нове, невідоме, і, і воно дуже додає типу, бажанню дізнатися, а що, що це, що таке Естонія, що це.
Щось ладно.
От. Тому, тому там був доволі великий прокат.
Так він
І я так розумію, що там потім із Штатів і в інших країнах, тому що є, мені десь траплялося з іспанським дубляжем, ну не дубляжем, субтитрований іспанською мовою, тобто, ну, чим кудись пішов по латиноамериканському е, світу.
Мгм.
Теж цікаво.
Ну, это ж тоже ча- часто бывает, там через год, через два там фильмы показывают.
Але просто обично, от, кстати, да, е, от що цікаво, що, наприклад, е, згадую відомий фільм «Місто Бога», да, бразильський.
Мгм.
Він же ж вийшов в дві тисячі другому, здається.
Да, а у нас в прокате он.
Потім в четвертому він пішов в Штати, і після Штатів він масово просто...
Мгм.
Аналогічно з китайським героєм Чжана Імоу. Він вийшов теж, здається, в другому, в Штати попав в четвертому, і після того почалась світова оця от.
Мгм.
І він став таким відомим, що, ну, мабуть, більшість з вас бачили героя, і багато, я думаю, з вас бачили «Місто Бога». Це дуже класний фільм. Але просто от воно попадає в Штати, або якийсь фестиваль, або ще десь, або його номінують на Оскар, і все. І після того, да, да, медіа, а починають далі закупати, пішло в прокати, пішло в прокати, люди побачили, там все.
Ну, начинается шумиха какая-то.
Дивно, що творці як Город Бога нічого такого не зробили більше. Їх там, да, двоє.
Більше, да? Там Фернанду Мейреліш, да?
Там чоловік і жінка, я пам'ятаю, здається, було.
Ага. Ну, таке буває. Ну, таке, до речі, буває.
Угу. Да.
А інколи буває, що людина приходить в кіно і потім іде з нього. Ну, тобто, типу, прийшов, зробив щось, воно стало відоме, а потім пішов в іншу якусь сферу, звідки прийшов, наприклад. Таке теж буває.
Тихо.
Я думав, я думав, ти з бару.
Вибачте, будь ласка, вибачте, вибачте,
Ну що, е,
<laughs> Повела.
вибачте.
власне, е, фільм, який «Листопад» або «November», естонський фільм, який, е, тут загалом його класифікують як фолк-хоррор, але, я думаю, не знаю.
Хорору нема.
Хорору тут, в принципі, немає. Це такий dark ambient, да, це е, фольклор, це драма, любовна драма, е, це містика, по, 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 да, побутова, побутова магія, злидні естонського селянства дев'ятнадцятого століття, е, ну не класова боротьба, але е, соціальні там е, ці штуки, і ну, в сенсі того, що це оця побутова селянська містика, то, звісно, ну, місцями фільм доволі огидний, а місцями фільм доволі тендітний.
Битовий, битова магія. Битова магія.
І от він над цим цим балансує, що робить його таким, таким, що чіпляє.
Мгм.
Е, він був е, знятий, ну, здебільшого процес відбувався у дві тисячі шістнадцятому році, в сімнадцятому році він був випущений. Я вже сказав, що спочатку його в Естонії був показ, ну, покази, там були різні оцінки, але тут, що важливо, в цьому фільмі грають дуже відомі естонські актори, причому там декілька акторів, особливо там зі старшого покоління, тих, хто тут ви тут бачите, це актори театру і кіно. Вони от деякі там навмисно так дуже театрально грають, і там, в принципі, це обґрунтовано. Е, там є навіть один з, там такий найбільш, який грає, е, типа диявола цього сільського, він там, здається, навіть драматург.
Відомий він, да? А.
От там такі серйозні люди, там дуже відомі в Естонії, відомі актори. От вони грають е, в цьому фільмі. Е, коли е, його, ну, люди почали там писати відгуки, то е, почалися, ну, завжди таке починається якесь порівняння.
Ну, а що?
Як що він? На що воно схоже? Ну і, е, мабуть, найбільше, найбільша кількість повторень в відгуках, да, е, кажуть, що він схожий на, на відьму.
М.
Еггерса. «Відьма» вийшла в п'ятнадцятому. Е, ну він, в принципі, в п'ятнадцятому вийшов, але пішов по фестивалях, а загалом він пішов в шістнадцятому році.
Красивая афиша.
Чи міг е, е, режисер е, Райнер Сандер е, бачити?
<laughs>
Ну, звісно, да. Я думаю, що він бачив, і вона, мабуть, впливала якоюсь мірою, але це треба розуміти, що це от буквально впритик. Тобто «Відьма» вийшла, коли цей фільм вже був в процесі. Тобто це не значить, що подивились «Відьму» і вирішили, давайте зробимо таке. Більше того, я б сказав, що е, тут схожою з «Відьмою», мабуть, є підхід до, ви, до такої атмосфери, але все-таки не, ну, не сюжет точно. Е, ну, те, що це сел-, сільське життя і сільське життя, ну, ліс, ліс, там якісь такі речі, вон-, він, вони присутні, але це, мабуть, все, що їх об'єднує. Ну, технологічні моменти, як це знято, якими, там, в якому столітті це зроблено. Да? Е, тому е, є якісь аналогії. Так.
О, це ж ми тільки що згадували, тільки що згадували.
Да, це ж «Відьма», да. Є якісь аналогії, але, ну, точно фільм не після «Відьми» зроблений, давайте зробимо так само. Плюс, треба сказати, що е, «Листопад» — це екранізація літературного твору.
А я тут хотів
Козел еще.
Угу.
о, сказати, що
Да, да.
Угу.
тут таке питання дуже спірне, дуже, дуже вільне.
Ну, це вільна екранізація, по мотивах, по мотивах, да.
Я знаходив, да, дуже такі
Я.
Угу.
лайливі коментарі, коли вони кажуть, що нічого спільного
Да.
Да, що головний герой там
з...
Ага, ага.
інший і взагалі.
Да. І, ну, тобто дух книги не, не переданий.
Да, да, дух книги, е, типу, взяли, взяли якусь канву якусь е, Андруса Ківірахка, але е, все одно, да, перше джерело все одно двотисячного року, це оповідання, з якого, на, на основі якого далі вони розвивали.
Самостійна, самостійний фільм.
На що ще схоже? От люди теж е, деякі згадують, і це залежить, до речі, від такого контексту, ну, е, з яких кіл люди. А, кажуть, що він схожий, а ну чому ти не листаєш далі? Що він схожий на фільм Інгмара Бергмана «Дівоче джерело» шістдесятого року.
Ну, Аня, конечно, да. Ой, классный, какой фильм красивый.
Дуже класний фільм, дуже такий, да, ну, насправді це фінальна сцена, вона просто пробиває на сльози, дуже, дуже сильний фільм.
И сюжет какой. М. Да, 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 да.
А, ну, з...
Бачила у Кастеля на відеокасеті. Перше.
V H S.
Нічого собі.
Перше, да.
А, в принципі, близькість є от в цій, знову ж таки, якійсь, да, сільському, такому сільському язичництві, хоча там насправді домінує в тому фільмі християнська тема, як і «Відьмі», до речі, там же ж хри-, навколо християнського цього пуританства, е, все це розвивається.
Мгм, да, да, да. Да. Да, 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 да.
А, але є деякі схожості, але знову ж таки, схожості вони через те, що А, це чорно-біле кіно, як і «Листопад», Б, натура, це там Швеція, а то Естонія. Ну, вибачте, там Балтика, дуже схожі умови.
Схоже, да, схоже.
І, звісно, і культура схожа, тому воно дійсно нагадує.
До нас туди. Ну, они очень люблять индийский скандинавов.
Да. А, мені, наприклад, значно більше е, подобається, я не бачив цих порівнянь, вони мої особисті.
Ближче.
Але е, там є такі омажі або цитати. Як мінімум, от те, що я для себе е, вибрав. Це на сни Акіри Куросави, от першу його частину, яка «Персиковий сад». Там дуже наочна цитата.
Это, це дощ, це не персиковий сад. Це это про мальчика, да.
А, це дощ, перепрошую, да, це дощ, да. А, дуже схоже в сцені, коли там будуть духи предків в листопаді.
Угу.
І е, Мрець
Жаром.
Мгм.
Да.
Джармуша. Причому не через чорнобілість, мені особисто, а через те, як е, у Джармуша і в цьому фільмі в листопаді є багато іронії, насправді. І вона така гумористична дуже.
А.
Тобто він ще балансує між драмою, оцим таким dark ambient, там ще й проскакує гумор.
Над смертью?
І оцей гумор, він, е, якийсь такий, він супроводжується е, таким е, електродісторшеном з гітари.
А.
Як е, хто там робив,
Нил Янг.
Ніл Янг.
нагадайте?
Нил Янг.
Да, Ніл Янг робив для Мерця, просто наігрував на відеоряд, да?
Сам.
З комбіком. Так само тут є такі моменти, в саундтреці воно проскакує. Ну, мені здається, що деякою мірою це теж така от якась, ну, перегукування. Ну, воно доречне, тобто воно не натякає, ой, там, це копія з того, звісно, ні. Воно сам, самодостатнє цілком. А... Фільм «Листопад» був відмічений, що у всьому світі відмітили, і в тому числі нагороди міжнародними, за операторську роботу. Я, для мене, наприклад, я так до кінця і не зрозумів, і може ми тут є фахівці, може вони мені підкажуть під, під кінець. Бо я не знайшов інформації, я десь колись читав, але не впевнений, що те, що я читав, відповідає дійсності, що він знятий на плівку. Не впевнений, але світло в ньому поставлено так, як у плівковому кіно.
М, круто. Мгм.
Дуже контрастне світло, промені там через контрове світло дуже багато. Тобто все-таки це не так, як знімають цифрове, дуже якісне. Може, воно знято на цифру, але воно виглядає схожим на те, як, як знімали на плівку. І, а,
Може, на плівку, но на нові об'єктиви?
Класно.
е, ні, само собою. Само собою, да, там, е, просто я про те, що я не можу сказати, я не бачу якогось там цього зерна, якогось, ну, якихось таких речей, мені складно. Тобто я не, не знайшов якихось чітких ознак, ознак, що це плівка, але от коли дуже класне інтерв'ю було Вітторіо Стораро, оператора, да, який знімав е, з Копполою, там, «Апокаліпсис сьогодні» той же самий.
Мгм. Мгм.
І він казав, що плівка і цифра це не, ну, в першу чергу це про світло. Яке світло в кадрі тут, яке світло в кадрі тут. От мені виглядає так, що це схоже на плівкове. Ну, можу помилятися. Але сама, сама естетика така. І е, Операторську роботу, як я вже казав, відмітили. І там є е, те, що е, дехто критикує, ну це такий диванна критика, я вважаю.
Ой, красиво.
А, у фільмі є, до речі, хромакей, але його дуже мало. Е, у фільмі е, здебільшого все, що ви будете бачити таке дивне, це практичні ефекти. Тобто це не, циф... не, не комп'ютер.
Круто.
Деяких буде зрозуміло, що да, тут інакше просто не вирішиш, але загалом це е, практично все. І е, е, дехто там пише, що начебто для комфорту акторів частину сцен знімали не восени, а знімали влітку. Але потім робили там певні корекції.
Мгм.
Ті сцени, які зняті влітку, вони навмисно зняті влітку, вони або зняті на інфрачервону плівку, або через інфрачервоний фільтр, якщо це цифра зроблена.
Воно зробила.
Е, там це зроблено спеціально як художній ефект. Тобто ніхто не намагається сказати, що ой, знаєте, це теж осінь.
Приховати, да, да.
Ні, звісно. Інша сцена, де герої легко вдягнені, там, де вони, ну, е, багато часу на вулиці, е, видно, що всі дерева без листя. Ну, вибачте, ну це осінь, тут ніяких е, варіантів інших немає.
Що грибами.
Це, це щодо того, що да, це осінній фільм.
Кіно гриб.
Е, да, ну це от про світло в кадрі. Це е, режисер е, з головними виконавцями.
Те, кто делает кино, и те, кто смотрит
Прикольно.
Да.
кино.
Класно.
Тут дуже прикольно те, що це головні герої, да, і вони в реальності подружжя.
Чувак, прикольно.
Це
О, круто!
Всі втроєм?
Е, в принципі, я думаю, що це ж Балтика там.
Можливо.
Може бути, може бути. Е, просто сенс в тому, що в фільмі у них там такі складні, дуже складні стосунки.
А як я
Ні, класно, я не знала.
А потім такі люди, ой, як гарно, що вони в житті такі. Ой, як хорошо. Е, е, класні актори.
А подружжя було до чи після? До речі.
Е, та начебто і до, і після.
А, до, проміжок часу, да.
Чого не можна сказати про? У фільмі а, є така локація, яка е, навколо неї багато що відбувається.
Эдвард и Белла, которых мы заслужили.
Я тут трошки про контекст, це вже на цьому, цьому частину завершу. Е, це Естонія дев'ятнадцятого століття,
Это
в якій є селянство естонське, яке глибоко язичницьке, хоча начебто ходить в церкву.
З
Тобто вони е, якби це сприймають тільки через призму свого язичницького світогляду. І є німецький барон, е, який мешкає в цьому будинку. Ну, у нього там є дочка, там все інше. Але німецький барон е, в Естонії це не так, як у нас там, о боже, там Шарік — це німецький барон.
Шварцмайера нагадує, да?
Тобто там це балтійські німці, це німці, які ще з Тевтонського ордену, коли відбувався все, вони компактно ці, не компактно, вірніше, а вони роз, розосереджені, ці спільноти, вони є в, і в Литві, і в Латвії, і в Естонії.
І е, ці балтійські німці, вони, оскільки це нащадки Тевтонського ордену, всі, хто там з, з ними, якби все, що Лівонський, потім з ними були, то вони е, мають певний соціальний статус здебільшого вищий, ніж корінне населення естонське. Ну, корінне це, знову ж таки, це вже там багато століть, вони всі вже корінне населення.
Мгм.
І тут це певним чином якби теж грає роль, що є німці, які от заможні, багаті, і є селянство, яке живе в страшенних злиднях. І е, це е, німці, вони ж фактично і були тими, хто хрестив естонців.
М.
І відповідно ставлення селян до християнства, воно витікає з цього глибинного контексту ще середньовічного.
Ну, огненным Именно так.
<laughs> Але просто загалом це садиба, вона видно, що вона така підпокинута. На момент зйомок фільму це теж дуже добре видно, але ж не забуваємо, що в дев'ятнадцятому столітті естонці це була Російська імперія взагалі. Тобто, тобто географічно це відбувається в Росії того часу.
Да-да-да.
Так що злидні селяни і за...
Ні, ну там угоро-фінський дух присутній.
Да, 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 він присутній. Ні, ну так а що, да. І е, просто з такого моменту садиба дуже класна, вона відіграє велику роль, і оця от е, прибудова за цією баштою, вона там теж дуже важлива для фільму. Але мені було просто цікаво, що це за будинок, я з фільма скрін в Google этот знайшов, описи знайшов на карті, де воно знаходиться, і <laughs> відкрив для себе ще яку річ.
Круто.
Фільм зняли в шістнадцятому році, в сімнадцятому році фільм вийшов, а в вісімнадцятому році садиба згоріла.
<gasps> Оце да!
Вау.
Намолили там. <laughs> Осветили.
Садиба згоріла і, е, в общем, це її тушать.
Ну, энергетика.
І на даний час вона виглядає так. Там інформаційний стенд
Можно продолжение снимать, какой-то
Блин.
стоїть.
хоррор. Прям полноценный.
Да. Ну, це дуже, дуже характерно, да, для наших етів.
Ну да, да.
А, але що, що я хотів би додати, там, до речі, там така історія, що іначе хотів якийсь фі- фінський біткоїнер викупити і щось там зробити, ну потім щось в нього не сталося, і кажуть, що він теж якийсь мутний тип, ну, врешті-решт, не тільки в нас е, отаке відбувається з культурною спадщиною,
М. Потом раз подавился.
Да.
а ця садиба все-таки встигла засвітитись в фільмі ще в більш-менш цілому стані. Е, і, ну, якби, таким чином ви маєте змогу побачити її е, до цього руйнування. Е, власне, мабуть, останнє, що скажу, і е, будемо дивитися, що ще хотілося б відмітити саундтрек цієї стрічки. Стрічка в копродукції зроблена Естонія, Польща, Нідерланди. Німецьких німців грають німці, естонців грають естонці, це дуже добре, це, це на сприйняття. А саундтрек написав поляк Міхал Якашик.
М.
Де, я ж кажу, він з'єднав отакий ембієнт з оркестровими, тобто струнними інструментами. Почасти ви чуєте оркестр, почасти ви чуєте е, оцей от такий електронний ембієнт. І є вставки, ну, дві як мінімум, класичних творів дуже відомих. Вони теж доречні там, тобто вони не, не випадково в фільмі використовуються. Ну і в принципі я думаю, що можемо приступати до перегляду.
Да, цікава історія. Про будинок, дякую.
Пять минут перерывчика.
Цікаво, що ти так глибоко копнув, да.
Хорошо.
Про будинок. Я с колокольчиком.
Класс. Отгонять злых духов?
Нет, это первый звонок.
Перший дзвоник пролунав.
А.
<laughs> Пять минут.
Так ты, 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 ты к третьему пришла.
Да, перерва. Я прийшла третя.
<laughs> Так, все, треба обніматися. Так это третий звонок. Я прийшла сюди не просто так.
Я
Звонок опоздал.